Вітаю всіх любителів футболу! Сьогодні збірна України вирішить свою долю на Євро 24. Ну а поки ми будемо чекати цього поєдинку, пропоную зарядитися емоціями та подивитися на симуляцію матчу в грі FC 24, де збірна України зустрінеться з збірною Ісландії. Ну а поки ви можете в коментарях написати, як ви думаєте, хто саме в цій симуляції переможе. Ну а, друзі, у нас сьогодні буде багато чого цікавого. Не перемикайте це відео. Бажаю вам приємного та гарного перегляду. Отже, рефері дає стартовий свисток, збірна Ісландії в центрі поля розігрує м'яч. Ну а ми з вами познайомимося швиденько зі стартовими складами і розпочнемо з стартового складу збірної України. Сьогодні на воротах стоїть Андрій Лунін. Четвірка захисників. Зліва в обороні Віталій Миколенко, два центральних захисника Ілля Забарний та Микола Матвієнко, ну і правий захисник Юхим Конопля. В опорній зоні Володимир Бражко, трішечки вище центральні півзахисники Микола Шапаренко та Георгій Судаков. Справа в півзахисті сьогодні буде грати Віктор Циганков, він повернувся після травми. Ну і зліва в півзахисті Михайло Мудрик. На вістрі атаки Артем Довбик. Ось такий стартовий склад від Сергія Реброва. Ну а тепер стартовий склад гостей. Збірна Ісландії. На воротах Вальдімарсон. Четвірка захисників. Зліва в захисті Томасон, два центральних Гретарсон, Ігнасон. Ну і справа Палсон. Четвірка півзахисників Андерсон, Вілумсон, Гаральдсон, Траустасон. Ну і, власне, два нападника Оскарсон та Гудмундсон. Ось такий стартовий склад від Гарайде. Замість Сігурдсона грає сьогодні Андерсон, так як той отримав травму в попередньому матчі проти збірної Ізраїлю. Ну що ж, друзі, поки знайомилися зі стартовим складом, ніби нічого такого цікавого на футбольному полі не пропустили. Тому давайте я, можливо, вам нагадаю про важливість цього поєдинку, тому що переможець цієї пари зіграє у групі І на Євро 2024, де його суперниками будуть збірна Бельгії, Румунії та Словаччини. Тобто, фактично, сьогодні матч життя та смерті для збірної України, і буде все вирішуватися ось, власне, в одному поєдинку, чи виходимо ми до Євро 2024, яке відбудеться в Німеччині, чи ні. Зокрема, на футбольному полі ці країни зустрічалися 4 рази. Ці поєдинки проходили в рамках різних кваліфікацій до великих турнірів. По одній перемозі має кожна із сторін. Ще двічі Україна та Ісландія розходилися миром. Востаннє пересікалися у відборі до Мундіалю, який проходив, власне, в Оркостані. Цікаві факти також є. У 12 з 14 останніх матчів у відборі до чемпіонату Європи ісландці забивали щонайменше 2 голи. У попередніх 9 поєдинках кваліфікації до Європи вікінги здобули лише 3 перемоги. А от якщо говорити про збірну України, то вона має 9-матчеву безпрограшну серію на своєму полі у матчах відбору до чемпіонату Європи. У 5 з 9 попередніх матчах відбору синьо-жовті забивали як мінімум 2 м'ячі. Лише четверо з нинішніх футболістів, ви можете собі уявити, грали в останньому матчі між цими збірними. Зі сторони України мова йде про Руслана Малиновського, Олександра Зінченка та Миколу Матвієнка. З боку Ісландії це Сверіра Інгасона. Перепрошую, зараз був небезпечний момент коло воріт збірної Ісландії, і я не розумію, як Віктор Циганков міг не забити. Ну, кутовий заробили, Микола Шапаренко буде його виконувати. І так, Шапаренко коло м'яча, подача, удар головою буде. Артем Довбик б'є головою, однак Вальдімарсон забирає м'яч до своїх рук. Не такий вже потужний та точний, власне, удар від Артема Довбика. Наскільки ми знаємо, він класно пробиває головою, взагалі на другому поверсі класно грає. Ось зараз в цьому моменті він якось, ну так собі зіграв. Ну що, відповідь ісландців. Палсон на правому фланзі, подача до штрафного майданчика збірної України. Микола Матвієнко головою вибиває, там далі допомагає Микола Шапаренко, підтягується в захист і все, перший тайм закінчується. Перший тайм доволі нудний перший тайм, однак за рахунок ось цікавих фактів стосовно цих двох збірних, я думаю, він пройшов доволі швиденько для вас. Ну що ж, 0-0. Будемо чекати тайму номер 2, ну а поки статистика. Давайте глянемо, що у нас по статистиці. 52% володіння м'ячем за Ісландію, 48% за Україною, 2 удара має, власне, збірна України. Ну, Ісландія по воротам нашим не била, та й слава Богу. Ну що ж, збірна України в центрі поля розіграє м'яч. Тайм номер 2 розпочався. Георгій Судаков з м'ячем. Георгій Судаков, що зробить, що вигадає, кого знайде. Судаков помиляється при передачі. Перехоплення від збірної Ісландії, однак вони також помиляються. Ми м'яч відібрали. Михайло Мудрик на лівому фланзі. Михайло Мудрик, є підключення Миколенка. Михайло Мудрик віддає на Миколенка. Миколенко пришвидшується, можна виконати подачу. Все ж таки ні, робить передачу на Шапаренка. Шапаренко на Довбика. Довбик пробиває поворотом і перший гол! Залітає у ворота збірної Ісландії. Нарешті збірна України забиває. Двічі ми пробивали поворотом в першому таймі. Ось з третьої спроби, можна сказати, ворота збірної Ісландії все ж таки розв'язали. Шапаренко Микола відпасовує на Артема Довбика, який лівою ногою у дальній кут воріт прошиває Вальдімарсона. 1-0 на користь збірної України, і це не може нас не радувати, дорогі друзі. Вітаю кожного з цим забитим м'ячем. Ну що ж, потрібно продовжувати в тому ж самому дусі. Потрібно продовжувати атакувати, і голи вони приїдуть. Оскарсон з м'ячем попереду. Траустасон помиляється. Відбір від наших хлопців. Андрій Лунін на Миколенка. Віталій Миколенко. Там Матвієнко йому заважає. Миколенко. Розвертається Миколенко. Там під пресингом він знаходиться. Потрібно було віддавати передачу. Все ж він і це зробив. Матвієнко на Миколенка. Той ліворуч на Мудрика. Мудрик на фланзі. Знаходить Довбика, Артем Довбик розвертається на Шапаренка, Шапаренко на Мудрика, Михайло з м'ячем, Шапаренко може відкритися, відпасовує на нього Мудрик.
Шапаренко на лівому фланзі. Шапаренко на Мудрика повертає. Потрібно навіс якийсь робити до штрафного майданчика збірної Ісландії. Ось зараз Бражко. Володимир Бражко з м'ячем. Яка ж передача на Шапаренко. Удар по воротам, Вальдімарсон. Який сейв. Ой-ой-ой. Перша заміна у збірної України. Яремчук та Зінченко замість Довбика та Бражка на футбольному полі з'являються. Ось вам і передача від Довбика, здається, була на Шапаренка, якщо я не помиляюся. Продовжує атакувати збірна України Віктор Циганков. Віктор Циганков в штрафному майданчику збірної Ісландії помиляється, і вікінги м'яч відбирають. Траустасон з м'ячем на Томасона. То й далі Гретарсон. Гудмунсон на лівому фланзі. Гудмунсон, проти нього Юхим Конопля, як діє в підкаті, м'яч вибиває. Молодчинка Юхим. Георгій Судаков йде з футбольного поля, замість нього з'являється Сергій Сидорчук. Ще одна заміна від Сергія Станіславовича. А підсилюємо оборону. Сергій Сидорчук більше опорного півзахисника грає в опорній зоні. Ось, можливо, хоче зберегти рахунок Сергій Станіславович Ребров. Андерсон з м'ячем на Гудмундсона. Гудмундсон знаходить Оскарсона. Оскарсон п'яточкою хотів віддавати, але тут Ілля Забарний такі передачі не приймає. Шапаренко, Микола Шапаренко є попереду Михайло Мудрик, потрібно віддавати. Миколенко. Ні, все ж таки не бачать вони Михайла попереду. Шапаренко знову з м'ячем. Шапаренко з м'ячем. Шапаренко знайшов Яремчука. Яремчук повертає назад на Шапаренка. Шапаренко ззаді отримує по ногам, і це може бути жовта картка. Чи все ж головний рефері зустрічі сьогодні не буде показувати жовтих карток? Ні, не будуть жовтої картки, просто попередження усне. Ще дві заміни. Владислав Ванат, якщо я не помиляюся, та Зубков з'являються на футбольному полі. Ну що у нас зараз небезпечно може бути? Яремчук пробиває головою у дальній кут воріт Вальдімарсона, і м'яч пролітає доволі близько. Поперечки. Давайте дивитися, ось видно, так. Вальдімарсон, здавалося б, контролював ситуацію, але хто його знає, що було б, якби Яремчук влучав у площину воріт збірної Ісландії. Ну що ж, Вальдімарсон вибиває м'яч, 5 хвилин залишається до кінця поєдинку, і попереду збірна України, рахунок 1-0 на нашу користь.
Зубков на Миколенка. Віталій Миколенко пришвидшується на лівому фланзі. Миколенко, є підключення, той самий Зубков є позаду. Отримує Зубков передачу. Зубков що зробить? На Яремчука. Яремчук на Шапаренка. Шапаренко що проб'є поворотом? Пробиває Шапаренко поворотом. Вальдімарсон перед собою вибиває і розряджають ситуацію захисники. Центральні захисники збірної Ісландії. Все, фінальний свисток. І збірна України перемагає у нашій симуляції з рахунком 1-0. І у нашій симуляції ми проходимо далі. І ми будемо грати на Євро 2024. Дуже хочеться, щоб так само, ось навіть і більше голів було забито від наших хлопців сьогодні у головному поєдинку, який відбудеться 26 березня о 21:45 за київським часом, де збірна України в реальному часі, в реальному житті буде грати проти збірної Ісландії. Сьогодні наша симуляція підійшла до завершення. Друзі, дуже дякую, що ви її подивилися. Надіюсь, вам було цікаво. Якщо так, то поставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Ну а вам я бажаю всього найкращого. Ну і дякуємо нашим Збройним силам України, які захищають нашу рідненьку неньку. Всім добра, до побачення, побачимось!